Наші поїлочки, які чудово використовуються також у клітках. Ось на відео видно кліточка для перепілок та курей несучок, де використані наші ніпельні та чашкові поїлочки. Дуже чудово себе показують, люди замовляють. Ось зробили вже на показ, як воно працює, як встановлюється. Ось простий монтаж. Основа спаюється, а потім просто поїлочка набирається. Ось з'єднання, ви просто його надягаєте і все, воно вакуумно герметизується. Ось такі кріплення. Все просто та швидко. Заглушечки є. Також можна продовжити цю трубу на 2, 3, 4 клітки, чим чудово таке підключення. Також чашкові поїлки використовуються як для перепілки, так і для курей несучок. Також просте підключення, простий монтаж. Спаяна труба 20, вихід на резервуар 20-літровий. Ось так все вставлено просто, без фіксації додаткової. І ось трубочки вставляються і достатньо. І працює. Ось так можна чудово використовувати безрозйомні поїлочки із перехідничками. Є в наявності чашкові та ніпельні.